В ефірі новини на дніпро ТВ. У студії для вас працюватиму я, Дмитро Херлов. Вітаю. Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Шалені сусіди. Що робити, коли твої сусіди невгамовні підлітки? Підручники для школярів. Шості класи Дніпра отримали 45 тисяч книжок для нової української школи. День незалежності. У Дніпрі відбувся спецпоказ стрічки до річниці незалежності нашої держави. Навчальний рік 2023-2024 не за горами. Дніпро продовжує отримувати партії підручників для шкіл. Цього разу з української мови та технологій. Шості класи Дніпра вже отримали 45 тисяч підручників для нової української школи.
До Дніпра прямують нові підручники для шостих класів. Доставляють їх у декілька етапів. Останнє буде на наступному тижні.
Чому ж саме шостий клас? Тому що шостий клас – це підручники, які друкуються вперше, це в рамках реформи нової української школи і реформа НУШ. І саме за цими підручниками будуть в перший раз навчатися учні загальних освітніх шкіл.
Школа номер 2 отримала першу партію для шестикласників.
Сьогодні ми отримали підручники для нової української школи, для шостих класів.
До навчального закладу прибуло 274 підручники з української мови та технологій.
Друга хвиля теж чекає на нас. А це вже буде 470 підручників. А найменування вже основні інші предмети. Це і математика, і природничі науки, і іноземна мова.
Нині у школах міста вже є 45 тисяч підручників для шостих класів. Книги учні зможуть отримати наприкінці серпня. Нагадуємо, Дніпро першим в Україні створив безкоштовну платформу MyBook зі шкільними електронними підручниками. Для отримання доступу потрібно пройти швидку реєстрацію та створити онлайн-кабінет.
Мешканці Дніпра регулярно звертаються до міських служб та громадської ради по допомогу. Результатом такої співпраці на вулиці Решетилівська стала комплексна робота. Яка саме, дивіться далі.
Ще до війни встиг нам депутат допоміг. Ось. А ось фасад дому.
Пані Людмила проживає у будинку номер 12 по вулиці Решетилівська. Пригадує той день, коли залишила заявку в телеграм-каналі Геннадія Корбана.
Я дуже випадково почула, що є такий канал у телеграм-каналі, підписалась Геннадій Корбан і написала заявочку. Дуже просимо всі жителі нашого будинку, щоб нам поспилювали ці дерева. Бачите, вони дуже старі.
Заявку дніпрянки голова громадської ради Геннадій Корбан оперативно направив відповідним міським департаментам та комунальним службам.
На другу добу вже відреагували. Приїхала бригада, Аварійка виїжджала до нас. І десь дерева обіцяла зробити до осени, але приїхали ось, мабуть, 3 дні тому.
Окрім аварійних дерев, тут була проблема з відкритим колодязем.
Не було кришки зовсім. Зробили теж. Накрили, зацементували, дуже добре зробили. Тому ми дуже вдячні.
Зрізані гілки комунальники прибрали. Схожі роботи зі спилювання аварійних дерев та обрізання гілок за заявами мешканців проводять регулярно. Серед останніх вулиця Запорізьке шосе 2А, вулиця Богдана Хмельницького, 24 та житломасив Тополя 2. Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити заявку можна в коментарях.
Працівники СБУ викрили підприємців, які поставили до ЗСУ браковані артилерійські міни. Мова йде про оборонний контракт на поставку боєприпасів на загальну суму майже 270 мільйонів гривень. До корупційної схеми причетні керівники трьох приватних компаній. Вони отримали замовлення від Міноборони на виробництво мін. Половина поставок виявилась бракованою через неякісний порох. Підприємців викрили під час випробування боєприпасів. Браковані міни були повернуті за контрактом, аби виправити дефекти. Втім, досі технічні несправності не були усунуті. Розслідування триває. Шалені сусіди. Знайомо. Олександр страждає від невгамовних підлітків, які не лише поведінкою, а ще й своїми діями заважають спокійно жити. В чому причина конфлікту та чи вдалося сусідам припинити дебоші? Дивіться в сюжеті Анастасії Шуляк.
Якщо вони образовані, о, давай, давай, давай. Ламай, залазь.
На цьому відео група підлітків у вечірній час провокує свого сусіда. Олександр – один з тих, хто страждає від дій неповнолітніх.
Прийшли в начало 11 ночі, погнули, били в ворота, погнули ворота, повигибали візерунки, позгибали стовпчики на воротах, навіть позгибали, повідходили від забора стовпчики. Поламали сайдинг, летіли кирпичі, пошкодили сайдинг, треба замінювати. Ось пластик, він почали бити, він повилазив, виходить, його треба назад вставляти. Йшли, угрожали, Робили погрози, що ми ще прийдемо, ми підпалимо хату, там, ми вам там гранату там в двір кинемо. Вони накурюються, так, вони були під наркотичним ефектом, тобто не в адекватному стані були. Дивіться, оцим ось кидали, таких було декілька палок, кидали через ворота, в мене, попали мені по шиї. Я ледве встиг відвернути голову, коли летів дручок. А потім, коли я нахилився, кинули ще один, попали мені по нозі. У мене на нозі також, я можу показати, знаходяться пошкодження. Це також, якщо б я не ухилився, то було б набагато гірше. Бачите, це все від таких дручків, які летіли в мене, в мою сторону. Приїжджало два наряди міліції, потім приїжджали люди, які займалися відбитками, тобто фіксували це все. Я написав, як кажуть, заяву на них.
Проте Олександр не єдиний, хто попав під гарячу руку підліткової банди.
Сусідям поламали ворота, пошкодили профлист на воротах. В других сусідів вкрали акумулятор з гаража. Це у людей також там ламали ворота, там дерева ламали, вікна вибивали. Люди навіть бояться ночі, ну, вечором ходити, тому що можуть вилізти десь з якогось закоулку і там ударити, там, чи ще щось там.
І не хоче ніхто з ними зв'язуватися. Вот в чому діло.
За словами Олександра, один з хлопців проживає у багатодітній родині. Сусіди звинувачують їх в багатьох гріхах, навіть у незаконному підключенні до міської електромережі.
У них електроенергії вже немає десь близько 10 років. Умови дуже страшні, я вам скажу. Тобто умови, ну я не знаю навіть куди дивляться влада, що скільки дітей проживають в яких умовах, в якому приміщенні, без опалення, без газу, без світла, без будь-яких, ну, на даний час нормальних умов. Завели собі там друзей, там, які старші них, там, яким там по 40 років, розпивають спиртні напитки, ночують, там, б'ються, там, курять.
У школі, де навчається один з синів цієї родини, розповідають, до дитини зауважень не мають. Але були питання до мати дітей. Сама Ольга не згодна з обвинуваченнями в бік своїх дітей.
Отой рижий, якого звати Сережа, він пошкодив мене.
Але там було не одна дитина.
Він бив по воротам, гатив, кинув палку. Не знаю, куди попало, це я бачила. В мене син старший інвалід в 20 років, йому його 8 років збила машина. Тобто вони нікому нічого не зробили. Да, в мене Вася подружився з мальчиком, який трошки неблагополучний.
За словами Ольги, Вася виключно ляпав язиком і нічого не руйнував. Проте пізніше жінка визнала, що поведінка сина була некоректною.
Це неправильно, я це розумію, це неправильно. Цього не должно бути. Якщо треба, ми вибачимося, я дам номер телефона того батька. Як то будемо рішати цей вопрос мирно, дружно.
Наразі Василь перебуває під домашнім арештом, мати не випускає його навіть у магазин.
Я приймаю участие в жизни детей, как говорится.
Наругать де-то, що то.
У поліції розповіли, яке покарання чекає на підлітків та одного з батьків.
Поліцейське відділення поліції номер 1 Дніпровського районного управління поліції встановило всіх учасників події. Це троє неповнолітніх хлопців 15, 16 та 17 років. Правоохоронці склали два адміністративні протоколи за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це дрібне хуліганство, та один протокол на батьків хлопця за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей.
Складені протоколи невдовзі потраплять до суду.
Дніпро – надійний прихисток дитинства. Розпочалась фінальна зміна літніх майданчиків для дітей, що діяли цьогоріч з початку червня. У міських позашкільних закладах освіти для малечі організували різноманітні заняття і розваги. Чому саме навчали юних дніпрян і гостей міста, знають мої колеги.
Майстер-класи, патріотичні акції, флешмоби та тренування. У Дніпрі стартувала остання зміна літніх майданчиків для малечі. Лев відвідував їх протягом усього літа.
Тут багато друзів, багато з ким можна пограти. Дуже крута тут програма, цікава. Ми казку вчора робили, і в нас була казка «Колобок». Я був там вовком.
Програма майданчиків спрямована на всебічний розвиток дітей. Вона включає пізнавальні заняття, тренування, розважальні проєкти, патріотичні акції, танці і флешмоби.
Я раніше взагалі не вмів грати в вовчу лігу, або волейбол, або в футбол я грав, ну, не дуже. Взагалі, так, нових друзів тут дуже багато, яких я собі зустрів. І взагалі дуже тут круто.
Фінальна п'ята зміна літнього сезону об'єднала дітей різних вікових категорій. Значну увагу приділили питанню безпеки. Саме тому майданчики відкривали при закладах, які мають укриття.
Діти, коли приходять вперше до літнього майданчика, якщо вони не є попередньо нашими вихованцями, обов'язково їх знайомлять з правилами безпеки. Тобто діткам проговорюється, де саме знаходиться укриття, за яким сигналом ми прямуємо до укриття, як діти там беруться за ручки, хто з ким стає в пару для того, щоб проходити.
Літні майданчики відкрили цьогоріч у 4 районах міста. За цей сезон вони прийняли понад 2,5 тисячі дітей, з них майже 400 переселенці.
День Незалежності. У Дніпрі відбувся спецпоказ стрічки до річниці незалежності нашої країни. Рік тому, 24 вересня, команда українських документалістів роз'їхалася різними куточками країни і зафільмувала події одного з найважливіших днів для держави, яким побачили День Незалежності 11 кінооператорів. На допрем'єрному показі побувала Тетяна Заєць.
Я радію, що я це кіно можу показати своїм батькам.
У залі одного з дніпровських кінотеатрів продюсер Андрій Котляр презентує стрічку «День незалежності».
Захисником.
Документальний фільм зображує день 24 серпня 2022 року очима людей у різних містах України.
Протягом 24 серпня багато знімальних команд кінооб'єднання «Вавилон-13» вирушило по всій країні знімати, можливо, один з найтяжчих або найнепересічніших днів незалежності в новітній історії нашої країни. От, власне, зйомки проходили в такій широкій географії, від Львова до Донбаських степів, в Києві, в Харкові фільмувалися події, які передували контрнаступу на Херсон.
Стрічка «День незалежності» – великий колаж портретів різних людей. Це і працівники ДСНС, операторка протитанкового комплексу та 14-річна прибиральниця пабу, а також народний депутат, який брав участь у проголошенні незалежності України.
Пан Ярослав Кендзьор, справді депутат декількох скликань Верховної Ради, перших скликань за часів вже відновлення незалежності. І він автор унікальної абсолютно хроніки в загальному, да, тих часів 90-х, хроніки, які пов'язані з народним рухом, з діяльністю там В'ячеслава Чорновола. І він зафільмував на свою камеру момент внесення державного прапора в Верховну Раду.
До виробництва півторагодинної української стрічки були залучені і міжнародні партнери, завдяки чому відбувається і сам промотур фільму «День незалежності».
Нас підтримує Міжнародний фонд відродження. Вони багато роблять для підтримки української культури загалом. І це вже другий фільм, який вони підтримують за останні декілька місяців.
Фільм зроблений з нашими польськими партнерами компанією Black Photon. Вони подалися на пітчинг, отримали кошти на фінансування там кольорокорекції, монтажу, написання музики для фільму.
В обмежений прокат фільм вийде 24 серпня у День незалежності України, а всеукраїнський тур одноіменної стрічки пройде 18 містами. Зібрані від фільму гроші підуть на придбання дронів для українських захисників.
А тепер коротко про ситуацію у місті. Аварійні бригади КП «Дніпроводоканал» завершили ремонти на двох об'єктах. Їхні адреси на ваших екранах. Ще тривають роботи по вулиці Макарова, 1Б. За адресами, які ви бачите на ваших екранах, водопостачання відновлять до кінця дня.
Більше інформації на сайті і телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міської ради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроєкти, QR-коди на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Далі наш випуск продовжує Анатолій Шинкаренко з останніми новинами спорту. Я ж з вами прощаюсь. На все добре, до побачення. Бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Украина.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Футбольний клуб «Чайка» Петропавлівська Борщагівка Київської області прохає усіх небайдужих підтримати петицію до президента України про присвоєння почесного звання Герой України посмертно військовослужбовцю Збройних сил України Григорію Барчишину, який свого часу захищав кольори футбольних клубів, футбольних команд «Карпати-2 Львів», «Оболонь Київ» та «Чайка». З початком повномасштабного вторгнення він добровільно став на захист батьківщини у лавах військової частини А-7376 Збройних сил України у місті Києві. Разом з побратимами захищав район Бахмута, який став форпостом стримування російської навали, де бійці у надскладних умовах щодня та щоночі відбивали атаки ворога на передовій. З самого початку до кінця Григорій героїчно захищав нашу землю. Він був справжнім воїном, людиною слова, людиною мужності, взірцем незламності та міцності духу, йдеться у заяві. Себастьяна Коу, легендарного колишнього британського легкоатлета, на засіданні Ради World Athletics, що відбулося у ході конгресу організації, який приймала Угорщина, переобрано президентом Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій, Всесвітньої керівної організації любительського спорту, що викликало незадоволення у Росії, представників яких, як і Білорусі, там не було. В країні 404 спортивного функціонера називають затятим русофобом. Все через його чітку позицію стосовно атлетів країни-терориста. Відразу після свого переобрання Коу заявив про те, що російські і білоруські легкоатлети навряд чи потраплять на Олімпіаду 2024 в Парижі. Рада прийняла чітку позицію. Я буду дуже здивований, якщо вона зміниться. Ми зробили це для цілісності змагань, звичайно. Ми будемо моніторити ситуацію. У нас є робоча група, дуже не схоже, що ситуація зміниться з урахуванням того, що відбувається в Україні, заявив він.
Зазначимо, що в Росії дуже боляче сприйняли меседж британського функціонера. На болотах знову заявили, що спорт про спорт вне політики та порушення олімпійських принципів. Один з них, чемпіон світу зі стрибків у довжину Олександр Міньков, вважає, що World Athletics зламала йому кар'єру. На його думку, він мав можливість виграти Олімпіаду та низку престижних міжнародних змагань, а замість цього бере участь у маловідомих турнірах. Проте росіянина не обурює, що Російська Федерація розпочала війну проти України та щодня вбиває громадян нашої держави. Своєї відповідальності у злочинах Росії Міньков не бачить. Просто ідіот. Організатори одного з чотирьох турнірів Великого шолому US Open відкритого чемпіонату Америки з тенісу, який відбудеться з 28 серпня по 10 вересня в Сполучених Штатах Америки, оголосили про проведення благодійного матчу на підтримку України. Серед учасників чинний чемпіон турніру і перша ракетка світу Карлос Алькарас, а також Еліна Світоліна, Френсіс Тіау, Кріс Юбенкс, Джесіка Пегула, Матео Береттіні та Джон Макінрой. Зазначається, що перелік тенісистів може змінюватися. Минулого року організатори US Open також організували благодійний захід на підтримку України. Як і очікувалося, дива не сталося. Спортивний клуб «Дніпро-1» на стадії третього кваліфікаційного раунду вибув з турніру у Лігі Європи. Після поразки 0-3 у першому поєдинку у Празі проти тамтешньої Славії у номінально домашньому матчі відповіді в словацькому Кошице підопічні Олександра Кучера, відігравши один м'яч перед сигналом на відпочинок, вже у дебюті другої половини зустрічі пропустили гол у власні ворота, на чому і була вичерпана інтрига протистояння. Нічия 1-1, і чехи крокують далі.
Видно було, що це команда, вони не вступили в боротьбі з Славією, так що питалися грати, хотіли перемогти, але, звичайно, пропущений гол зламав трохи нас, тому що 1-0, всі ще шанси були, був момент. Звичайно, не хотілося пропускати так швидко, тому що ми все одно вірили в перемогу. Ці матчі були, вони були єврокубкові з гарними командами, і у нас були великі переїзди завжди. Звичайно, дуже важко відновлюватися, тому що коли їдеш в дорозі, приїжджаєш за 5 годин до гри, відновитися не завжди виходить.
Далі ж спортивний клуб «Дніпро-1» очікує останній шанс зачепитися за єврокубкову осінь, втрата якого може коштувати посади головному тренеру команди Олександру Кучеру. Плей-офф четвертому раунді за вихід до групового етапу Ліги конференцій суперником дніпровців став словацький «Спартак» з Трнави, який за сумою двох матчів подолав польський «Лех» з Познані 1-2 у гостях та 3-1 вдома.
Я вважаю, що в цих турнірах не буває легких суперників. Тут всі команди віддають всі сили, віддають всі емоції ради таких ігор. І повністю, я ж кажу, буде нелегкі у нас два протистояння. Звичайно, будемо ще дивитися, розглядати їх, аналізувати. Ну, я вважаю, що легко нам точно не буде.
Будемо, ну, звичайно, дізнаватися, що дивитися, тому що розуміли, вони першу гру програли, і була домашня гра, звичайно, результат мог бути як і на їх користь, так і в пользу Леха. Так що ми, звичайно, вже чекали, з ким по окончанню матчу, з ким будемо грати.
Швидше за все, обидва поєдинки відбудуться у Словаччині. Перший наша команда проведе в гостях 24 серпня, а за тиждень 31-го матч-відповідь на умовно домашній арені у Кошице. Втім, не виключено, що дніпровці змінять місце прийому на стадіон іншої країни. Таким чином, спортивний клуб «Дніпро-1» встановив унікальне для українського футболу досягнення. Уперше вітчизняна команда взяла участь у трьох єврокубках протягом одного сезону. У цьому турнірі і також на стадії плей-офф з турецьким Бешикташем зіграє київське «Динамо», яке після поразки 0-1 в Греції від Арісу у повторній зустрічі у Бухаресті здолало еллінів 2-1, після чого перестріляло їх в серії післяматчевих пенальті 6-5. Таким чином, за підсумками єврокубкового тижня, Украина набрала 1,5 очка в таблицю коефіцієнтів УЄФА. Один пункт заробило київське «Динамо», наполовину менше спортивний клуб «Дніпро-1». Розділені на 5 кількість представників України в Єврокубках на початку сезону. Це додало нам 0,3 бали в таблицю коефіцієнтів, що нині загалом становить 25,3 і дає можливість Україні залишатися на 15-му місці в таблиці, яке зберігає для української прем'єр-ліги представництво у 5 команд в Єврокубках. Проте вже з 16-го рядка квота зменшується до 4. 14-та в таблиці Норвегія збільшила відрив з 0,25 до 0,7. У 13-ї Сербії 27 375 тисячних пункти, у 16-ї Ізраїля 25 125. До турніру Ліги Європи долучається і Луганська «Зоря», суперником якої на стадії плей-офф буде Празька «Славія», яка вибила зі змагань спортивний клуб «Дніпро-1». Перший матч наша команда проведе на виїзді у Празі, а другий на умовно домашній арені у польському Любліні. Переможець двобою зіграє у груповому раунді Ліги Європи, а той, хто вилетить, програє у Лізі конференцій. Завершить на сьогодні тему континентальних турнірів інформація про те, що донецький «Шахтар» офіційно повідомив, що в сезоні 2023-2024 років домашні матчі Єврокубків гірники будуть проводити у німецькому Гамбурзі на стадіоні Фолькспаркштадіон, який вміщує 51 500 глядачів. Дозвіл від УЄФА вже отримано. Минулого сезону, нагадаємо, «Шахтар» грав матч Єврокубків у Варшаві. Красніков пішов, втім справа його живе. Новачком спортивного клубу «Дніпро-1» став 20-річний бразильський форвард Маркос Андре де Мензес Дініс Маркос Андре, за який гратиме під 28 номером. Він взятий у клубу «Ретро» в оренду на рік з правом викупу. Грав у командах Кантарейра Ю-15, Маранао Ю-17, Ретро і Брагантіно Ю-20, де провів 43 матчі та забив 17 голів. З'явилася інформація і про те, що дніпровці на правах вільного агента уклали угоду, умови якої не розголошуються, з іншим молодим бразильським нападником Венделом Габріелом, який раніше виступав за Палмейрас і пройшов його футбольну школу. Він зіграв 26 поєдинків, у яких забив 3 м'ячі. Важливо зазначити, що Габріель підписав контракт з юнацькою командою Ю-19 дніпровців. І на закінчення вихованець 9-ї дитячо-юнацької спортивної школи імені міжнародного гросмейстра Олександра Мороза Дніпровської міської ради Мирон Нетребко став бронзовим призером чемпіонату України з класичних шахів серед юнаків та дівчат до 8 років, що завершився у Вінниці і зібрав 56 юнаків та дівчат з усіх регіонів нашої держави. Він набрав 7 пунктів з 9 можливих та випередив найближчих конкурентів на пів очка. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time to idle.